Що зміниться в житті дитини після розлучення батьків? Ви розірвали шлюб, і задача номер один – допомогти дитині емоційно прожити цей складний період, пояснити їй, як буде організовано побут і які зміни на неї чекають. Відповідно до статті сто п'ятдесят сьомої Сімейного кодексу України, батьки мають вирішити, як виховувати дитину спільно і з ким із батьків вона буде проживати. Якщо емоції беруть вгору і між вами виникає спір, тоді звертайтеся до органу опіки піклування або ж до суду. Якщо ви, як батьки, знайшли компроміс, тоді класним інструментом для захисту прав вашої дитини буде укладення договору про визначення місця проживання та порядку здійснення участі у вихованні. Договір ґрунтується на вільному волевиявленні сторін, тому ви зможете передбачити будь-які умови, які не суперечать сімейному законодавству. Головне передбачити договором, де і з ким буде проживати дитина та за якою адресою, розмір аліментних зобов'язань та додаткових витрат на дитину, а також перерахувати основні права та обов'язки батьків у вихованні. Договір посвідчується нотаріусом у присутності обох сторін. При собі необхідно мати паспорт, код, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, рішення про розірвання шлюбу, якщо таке є, і документи на житло. Потурбуйтеся про ваших дітей, укладіть правильно складений договір.